Доброго ранку. Ми сьогодні з тьотєю Маріною в Вашингтон, Ді Сі.
І свою енергію
Я радий, ми в Вашингтоні. Маріна, що ти думаєш?
Я рада, ми в Вашингтоні.
Я рада. Ми в Вашингтоні.
Бачиш? Yes. Відійшли два метри. Зацініть, що я в Америці знайшов. Вишня. Реальна вишня. Ага. Вашингтон Monument. Вашингтон Memorial. Ні, Momentum. Monument. Monument. Вашингтон Monument.
Young ladies here walking down the sidewalk. They got their stickers. Thank you, ladies.
Ось тут.
Thank you so much. They joined us and they learned C P R, and now they're, they're feeling great.
Найвища кам'яна споруда у світі.
We're taking a group picture here.
Найвища. Америка і тут найперша.
All right.
Всередині є ліфт, яким можна поїхати вверх, але я не знаю, чи вони всіх туди пускають.
Oh, you feel so proud, don't you? Don't you feel good
Тут сьогодні проходить місія, вони розказують, як робити сі пі ар, таке качання серця, коли воно зупинилося. Зараз колеги всі вчаться качати прес, спасати людей. Зараз ми так само будемо це робити. Is it, is it, is she safe? Is she alive? Окей, окей. Хвилину. Треба качати оцю жіночку, щоб все було файно. До кінця, до груди, доставай до серця. Локті рівно. Локті рівно. Супер, Леночка! Надали кучу подарків, кучу призів, як ми накачали наш прес. Поняли? У Юрчика є питання.
В Америке вообще можно делать искусственное человеку дыхание, если я увидел он?
Коротше, да, ми їдемо на машині, людина погано, чи можна качати. Я Юрі кажу, що лучше не треба, бо якщо неправильно зробиш, ще засудять, ще будеш винний.
Короче, пусть умирает человек.
Ну, типа, да. Ще один ракурс. Народу сьогодні небагато, дуже гарна погодка, дуже файна. А з цієї сторони? Ага.
Цей монумент – символ єдності під час а, тих, хто приймав участь в Другій світовій війні. На той вишці написано Атлантик, на той вишці написано Pacific. І оці всі а, колони, оті он ззаді колони, це все, це все штати, які приймали участь, відсилали людей на Другу світову війну. South Carolina. Ми! Ми все ближче і ближче до Лінкольна. Зараз діду буде сидіти так от на троні з бородою. Дуже серйозний. Маріна, чим цей діду відомий?
Відмінив рабство. Дуже, дуже правильну справу зробив.
Хто ще не був в Вашингтон Ді Сі, однозначно вартує приїхати. І вартує приїхати не на пару часиків. Дійсно є куди походити, а, є що подивитися. А, до речі, на одній з центральних вулиць, яка там, всі музеї а, безкоштовні. Музей Біблії, правда, платний, але всі інші музеї безкоштовні. Тут є що робити. Дехто може подумати, що це не наш, але це наш. Народ голодний. І е, в такому ряд стоять вагончики, і можна прийти купити їжу, тому що реально ресторанів тут нема де впихнути. Куча музеїв, все забито. Цікаво, що рекомендували, до речі, е, це такі штучки, кажуть, що дуже смачна їжа, і е, зараз будемо пробувати. Ви знаєте цих українців. В конце концов, ми в нашому улюбленому мексиканському кафешці. Е, зараз хлопака нам лупане буріто. Будемо кайфувати.
Ну, Надя втомилася.
Да. Макс, ти міг притулитися? Замерз.
Я замерз жорстко. Я
І одразу добре. І одразу радісно. Знайшов. Позаду мене написано «Музей Біблії». П'ята година вечора. Ми вже повтомлені конкретно. Але треба добити. Остався Капітолій. Одна біда в цьому Вашингтоні, що треба постійно перепарковуватися. Дві години дозволяють паркуватися всього. І треба знову шукати інше місце, знову платити, переїжджати. Капітолій. Напроти нього, он туди така галявинка. Ота біла штука. А, це Вашингтон чи що? І там за ним Лінкольн. Все на одній, на одній лінії. Як би було круто, щоб дядьки, які там працюють, були чесними і боялися Бога. Щоб реально на брехню казали брехня, а на чесність казали чесність. Тому що деякі тварі набивають собі кармани і тільки за себе переживають.
Коли колега на фоні цього скромного будиночку хочу сказати, друзі, подорожуйте, знаходьте час, їдьте, дивіться світ. Тому всім дякую. Ми йдемо туди, отуди йдемо пити чай, каву і щось вечеряти. Вам гарного дня. Завтра у нас відповідальний день, тому тільки вперед.
Сереж, пятерик тебе. Це був контент для тебя.
Да, да, да.